Вітаємо вас, дорогі глядачі, дорогі підписники фейсбук-каналу Церква АСД Жива Надія. Новий тиждень, новий випуск по вивченню Біблії. Ми продовжуємо вивчати курс по випробуванню, як в центрі випробувань Бог нас провадить, яких уроків Він хоче нас навчити, щоб ми вийшли переможцями, щоб наша віра не згасла. Якщо ви хочете, щоб ваша віра не згасла, ваша надія зростала, підписуйтесь на наш канал, адже щотижня нові свіжі проповіді, нові біблійні вірші, надихаючі пости, які підтримують вашу віру. Тому підписуйтесь, поширюйте своїм друзям. Також в коментарях залишайте свої молитовні прохання. Ми раді молитися за вас. Ну а сьогодні з вами знову Іван Романюк та Влад Матвійчук. Вітаю!
Вітаю тебе і також всіх наших глядачів, підписників, які долучаються до нас, щоб вивчати Слово Боже.
Так, і сьогодні в нас тема «Померти як насіння». Івана дванадцять двадцять чотири. Будь ласка, Влада, зачитай.
Угу. І знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне, якщо ж умре, принесе великий урожай.
Так, якщо помре, принесе великий врожай. Власне, поговоримо трішки про те, друзі, як нам померти.
Угу.
Не зрозуміти неправильно, але поговоримо про те, як щоб померло наше его, наше я, і була лише Божа воля.
Угу. Угу.
Якщо ми знаємо, що Божа воля, вона для нас найкраща, якщо Бог нам бажає добра, Бог бажає спасіння, чому так важко підкоритися цій волі?
Я думаю, просто, що якраз от дійсності наше его, наше почуття, знаєш, за наша завищена самооцінка і те, що ми думаємо, що саме те, як я вважаю, так буде найкращим чином, саме так, як я хочу, я знаю, я сам вирішую, саме так буде найкраще.
Угу.
І саме ось ця думка про надважливість власну свою і змушує нас, от так, так би мовити, перешкоджати Божій волі. І саме тому ми не можемо, ми не готові отак от просто взяти і прийняти її. Отак, знаєш, от багато хто говорить, типу, що Боже, нехай, ну, буде воля твоя, а там а Марійка моя. Тобто, от ми думаємо, типу, що ось так буде найкраще, те, що я собі захотів, те, що я побачив, це буде сто відсотків от моє.
Так, так.
І тільки так буде правильно, і Боже, і ти не думай просто от якось зробити не так. От зроби так, як я хочу. Але в Бога є своя думка на рахунок цей.
Так, я думаю, інколи Бог так е, трішки посміхається, слухаючи нас, як батьки слухають своїх дітей.
Угу.
Тату, я хочу, ти не розумієш. А батько так, да-да-да, все, я розумію, да-да-да, все, все буде.
Угу.
І, тобто, ну, щоб так, ну, зрозуміти, що ти не все бачиш, ми не бачимо всієї картини. І дійсно, друзі, щоб Багато людей кажуть, якби Бог мені відкрив свою волю, я б її точно виконав. От якби от Бог просто показав мені, тому що Бог якось так завуальовано показує, ніби, ніби туди, ніби туди.
Угу.
Боже, покажи конкретно. Я от неодноразово запитував, чи хотіли б ви, щоб Бог вам конкретно показав, що робити? І, знаєте, більшість рук, так, хочемо. Але згадую Йону, нікому Бог так не показав волю, як йому. Іди в Ніневію туди. Зрозумів, Боже, на сто вісімдесят градусів в іншу сторону. Тобто Бог знає, що ми не завжди інколи готові прийняти. Чому? Тому що, ну, мені здається, одна з причин, чому ми не довіряємо Богу і не приймаємо його волю, тому що ми просто не довіряємо як другу. Людину, яку ти знаєш найкраще, ти їй довіряєш. Ти знайомий, ти, як кажуть, пройшов з нею вже не перший рік, да? Не один пуд солі з'їв. І ти вже готовий йому довірити. От, можливо, лише тому, що ми з Богом далекі, ми такі, а ти точно там мене не, не залишиш, знаєш?
Угу. Угу.
Ось. І, власне, дійсно, перш ніж нам пізнати Божу волю, яку ми так дуже хочемо, друзі, Бог інколи не відкриває, тому що Бог каже, навіщо, якщо я тобі відкрию свою волю, а ти все одно неї не підеш. Тому тут нам потрібно перше, що зробити, написано, померти для себе.
Угу. Угу.
Померти для свого я, і щоб сказати, Господь, твої думки, твої бажання нехай будуть в моєму серці. Будь ласка, зачитай їх вірш, е, власне, якщо не помиляюсь, це Филип'янам другий розділ, п'ятий, дев'ятий вірш.
Угу.
З п'ятого по дев'ятий.
Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті й до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Тобто, коли в мені Дух Христа, в мене ті самі думки, я себе тоді впокоряю, так, і, і я тоді слідую.
Угу. Саме так. Угу.
Римлянам дванадцять один, представте себе в жертву живу, святу, богоугодну для розумного служіння вашого. Тобто, представте себе в жертву, тобто померти для свого я. От жертва – це де проливається кров, так? Тобто, я кажу, Господи, я готовий всім пожертвувати.
Угу.
Тому що, як сказав Павло, все в цьому світі ніщо ради Христа. От коли я переживаю цей момент, помираю для свого я, тоді я готовий прийняти дійсно Божу волю.
Угу. Саме от тоді, в той момент, коли е, ми якби отак розпинаємо своє власне я, поми-, наше власне я помирає, тоді Господь от якби от буде для нас, його голос буде для нас найбільш доступним. Це саме от сталося також от і в житті Самуїла, також ми можемо згадати, коли Так, так, коли він починав от, ну, слухати голос Божий, ми знаємо там взагалі історію, коли е, саме сини Ілія не хотіли його слухати, і Ілій якби там не сильно вже там і, і хотів його, їх чогось навчити.
Так, перше Самуїла три десять, так. Так, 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 так.
От, і Самуїл, от він проявив готовність, він проявив смирення, мудрість, і Бог до нього заговорив.
От, знаєш, багато хто говорить, що от якби в той чи інший момент, коли мені саме в випробуваннях важко, я би почув, от знаєш, от фізично голос Бога, не десь там від проповідників, не в Біблії, а от так от фізично, я б терпів до кінця свого життя.
Так, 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 так.
От, але знаєш, от ці люди просто тоді от, ну, нічим не відрізняються від людей, коли от там, пам'ятаєш, Ісус Христос сказав, що навіть от, ну, якщо от Мойсею, пророкам там не повірили, навіть як хто б з мертвих воскрес, то теж так, так само.
То, до речі, так, то не повірили би.
Угу. Не повірили би. І тому, а Господь говорить, і сказано в Біблії, що Він говорить до нас багатьма різними способами. Через пророків, через Сина Свого, через Слово Боже. От, тому ми повинні от якраз саме все це читати, Біблію читати, плекати, досліджувати. І саме тоді от ми будемо мати от якраз той характер і будемо мати от той, ну, наше якби я, власне, не буде, знаєш, так перевищувати саме от, ну, бажання Бога бути до нас ближчими, так би мовити.
Так, так. Тому, друзі, говоримо про тему померти як насіння, тобто, щоб ми дійсно могли у важких ситуаціях, у будь-який момент навіть життя довіритись Богу. Перше, перш ніж пізнати волю Божу, ми повинні померти для свого я. Тобто відмовитися від того, щоб слідувати за Господом. Друге, готові слухати те, що сказав Влад. Третє, що тут дуже важливо, самовпевненість. Пам'ятаємо, так, що заважає нам йти за Богом, тому що ми самовпевнені.
Угу. Угу.
Боже, я сам знаю, як мені жити. Бог каже, не чіпайте дерева до пізнання добра і зла.
Угу.
Так от, не дотрогуйтесь. Єва що? Засумнівалася в Божих очах. Ну, диявол зробив все, щоб вона засумнівалася. Багато людей, які там вірили Богу, сьогодні кажуть, слухай, я там в Біблії вичитав, ну не все так однозначно, і все, і сумніви з'являються.
Угу. Угу.
І з'являється якась самовпевненість, ніби я знаю краще. С- е, Саула згадаємо. Да, вибрав народ, Бог дозволив вибрати Саула на царя. Бог каже, окей, дай їм цього царя, нехай буде так. Але Бог далі хотів його виховувати, робити його ідеальним, як царем, так? Але перший раз Саул не виконав Божого повні.
Угу.
Потім Бог знову дає другий шанс. Іди, вбий все, нехай все буде закляте, нічого не беріть. Взяли худобу, пам'ятаєш, він каже, Боже, ну так ми ж для жертов, пророк каже, ну так ми ж не для себе.
Угу.
І він каже, якби ти зробив, каже Бог, Бог би навіки твоє царство би поставив, а тепер Господь собі вибрав іншого по серцю своєму. Тобто саме впевненість ми бачимо в Єви, в Саула і те, що часто в нашому житті буває. І причому як результат цьому всьому, це дуже гарно в посібнику сказано, з'являються замінники.
Угу.
Якщо я починаю не довіряти Богу, сумніви йти по своїй волі, я потім знайду щось, що замінить мені Бога.
Угу. Так.
Ось такий от результат того, такі от коротенькі, друзі, кроки, які заважають нам. І в свій час ми тоді розуміємо, Боже, чому так?
Угу.
Я ж так хочу виконати Твою волю, але оці такі тригери, вони не дозволяють нам слідувати за ним, якщо ми їх не вирішимо.
Угу. Так, і потрібно викорінювати от власний егоїзм. І взагалі, от знаєш, дуже часто в нашому житті люди говорять ось цю фразу, типу, я знаю. Ніби ти от хочеш щось краще донести, там, але ж слухай, але ж я знаю, я все знаю, мені там не потрібно нічого доводити, мені не потрібно нічого казати, я знаю.
Угу.
І ось ця от самовпевненість, от, е, почуття власної от, е, самодостатності і само, от, знаєш, самознання, самовизнання, от воно якраз і заважає, але Біблія говорить не так. Біблія говорить про те, що нам потрібно от своє я розіп'яти і своє я поховати. От. І тільки, і як говорив апостол Павло, і потрібно, щоб в нас було так, як він говорив, і живу вже не я, але Христос живе в мені.
Але
Тобто я ніщо, і все тільки завдяки Ісусу Христу.
так, тому давайте, друзі, продовжувати молитися, щоб сила Святого Духа зійшла на народ Божий, на кожного з нас, тому що лише тоді в нас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі Господі нашим. Не наша воля, а Його воля. А Божа воля, вона найпрекрасніша. Знаєш, я під час війни дуже часто говорю, згадую цей вислів, що найбезпечніше, найщасливіше, найкраще місце на землі – це бути в центрі Божої волі, чого і кожному з вас бажаємо, дорогі наші глядачі. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої молитовні прохання, залишайте свої коментарі. А побачимось ми у наступному випуску.